Ну що, 8 ранку, а ми готуємо очередну партію посилок з допомогою. Це та, що прийшла, ми її тут перебрали всі, попідписували і відправляємо на Херсон по заявкам людей. От якось так працює Оскер, шахрай, колаборант і аферист. А що йому ще робити о 8 ранку? І з Монобанком паралельно воюю за гроші ваші. Це я зразу відповідаю шакалію, яке там в коментах срачом займається, розказує мені, що я гроші вкрав. Ну, жменя шакалів, скажімо так, гієн, які в коментах розказують, що я гроші людські вкрав, які на авто собирав. Запомніть, у вас не получится обосрать Оскара. Без вас це питались робити уже спецы. Бесполезно. Звикніться з тою думкою, що іноді люди здатні не красти, в отличие від вас, а просто робити на совість, як це робить більшість українців. Так що не плутайте себе з нами. Ну а гроші я спробую все-таки вибити з Монобанка. А вам рекомендую настоятельно вийти з нього, з того Монобанка, який так цинічно, нахабно викидає клієнтів з банку і не віддає людські гроші. Навіть виконавча служба зняла арешт, визнавши той факт, що ці кошти дійсно волонтерські. І тако Монобанк сидить, яйця чухає, до сих пор не віддає ці гроші. Но я їх виб'ю. І, кстати, щось ота жменька шакалів не задає в мене вопросы. А за що ж ти тоді квадрокоптер купив? А де ж ти взяв 9 тисяч на квадроцикл пацанам під Бахмут? А чого ви мені ці вопросы не задаєте? Вам за це не заплатили, чи у вас на це язик не поворачивается, или одна извилина работает только в одном направлении? І та уші держить, щоб не отпали. В общем, продовжуємо працювати і воювати. Кожного свій фронт праці і війни. Дякую всім.